Бо за кожний перегляд російського мультика чи музики е, гроші отримає автор е, цього телеграм чи каналу, чи ютуб каналу. І друге, е, якщо він громадянин Росії, то теж отримує, чи зареєстрований цей канал, отримує ця держава в випадку Росії. І ми за дві тисячі двадцять третій рік, як Україна, заплатили українці з україномовний сек-, YouTube, який вважається, що прослуховування було з території України, вісімдесят один кома шість мільйонів доларів. Щоб розуміли, це дуже велика цифра, і більшість людей не усвідомлює, що коли він дивиться, без, слухає безкоштовну музику чи дивиться відео, умовно, як включити холодильник російською мовою, чи як запустити навушники, ми платимо Росії, яка потім наповнює бюджет на ракети, які сьогодні вже прилетіли, і ми зараз знову ж маємо тривогу, летять.